Я був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. І почув за собою голос гучний, який говорив. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо книгу Об'явлення 1.12, і там автор використовує вислів «Я повернувся, щоб побачити голос». Правильніше було би повернувся, щоб побачити того, хто розмовляв. Але раз автор вибрав саме цей вислів, тому ми будемо звертати увагу сьогодні саме на голос, який говорив за автором, а не на персонажа, який проголошував слова. Якщо ми відкриваємо Святе Письмо, ми бачимо, що в різних людей були різні досвіди, і різні люди по-різному чули Господа. Ну, принаймні, мало хто із нас, або взагалі ніхто не чув так, як чув це Адам. В прохолоді дня, коли він знаходився в Едемі, Господь розмовляв з ним безпосередньо віч-навіч, як ми сьогодні розмовляємо один з одним, так Господь розмовляв зі своїм творінням. Господь також розмовляв з апостолами, Господь розмовляв з пророками. Це була різна розмова, тому що з апостолами безпосередньо розмовляв Ісус Христос як особистість, як людина. З пророками Він розмовляв по-іншому, в більшій божественній природі. Принаймні ми читаємо повторення закону 34.10 сказано: «І не появиться вже в Ізраїлі пророк, як Мойсей, що знав його Господь обличчям в обличчя». Тобто він віч навіч, обличчя в обличчя розмовляв з Мойсеєм, з пророком. Господь також буде розмовляти з іншими пророками по-іншому, але голос саме, про який ми говоримо, він є особливим. І нам сьогодні важливо пам'ятати, що цей голос також лунає до кожного з нас. Ми можемо його чути, можемо не чути, можемо сприймати або не сприймати. Зрозуміло, що Господь сьогодні не розмовляє з нами конкретно як з Адамом, чи з Мойсеєм, чи з іншими пророками, чи як з апостолами, коли він приходив безпосередньо і навчав апостолів. Але Господь сьогодні звертається до нас. Можливо, деякою незрозумілою мовою, але це відбувається. Тобто, коли автор повернувся, це була реакція його на Господа, який спілкувався з ним. І в той же самий час ми маємо зрозуміти слідуючий момент про те, що голос, який говорить, він також створив небо і землю, і це є могутній голос. Принаймні ми читаємо 32-й псалом, де сказано, або 33-й, які переклади. «Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все військо його». І так, словом створене все. Зрозуміло, що не писаним словом, а саме проголошеним, саме завдяки голосу могутньому Голосу нашого Творця було створене все. Саме завдяки могутньому голосу нашого Творця підтримується також і наше з вами життя. І саме цей голос сьогодні звучить до кожного з нас, звертається до кожного з нас, щоб ми були готові до того, коли він прозвучить, скажімо так, востаннє для цієї землі перед самим приходом. Ісаї 40 розділ з 3 по 5 вірш сказано: «Голос кличе, на пустині готуйте дорогу Господню, і в степу вирівнюйте битий шлях Богу нашому». Звичайно, що ці слова були проголошені, і вони мають безпосереднє значення до першого приходу, але також ці слова звучать і до кожного з нас перед другим приходом. І Господь сьогодні звертається з цими словами до кожного з нас, тому що скоро, дуже скоро і Господь прийде. Тому хай підніметься всяка долина, і хай зупиниться всяка гора і підгірок, і стане круте за рівнину, а пасма гірські за долину, і з'явиться слава Господня, і разом побачить її кожне тіло, бо Господні уста оце прорекли. Господь сьогодні звертається до кожного з нас, щоб ми могли вирівняти дорогу. Це той голос, який лунає до нашого серця. Амінь.